Увага, друзі! Кабінет міністрів розширив список українців, які можуть отримати відстрочку від мобілізації. Кабмін дозволив збільшити кількість заброньованих від мобілізації чиновників. Так, друзі, чиновників, не лікарів, не пожежників, а саме чиновників. Отих виродків, які сидять в тилу і дерибанять бюджетні гроші. Я вчора в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, опублікував два відео із тими самими чиновниками, яким хочуть надати там додаткову бронь. І от до одного із таких чиновників прийшли спецслужби і питають його, яким чином ви купили земельну ділянку площею 7 соток за 45 тисяч гривень під Києвом. А він знаєте, що каже? Ну так мені получилося купити. Ну получилося у людини так придбати. Ну от ні у кого не получається, а у нього получилося. Ще один дуже важливий чиновник у Вінницькій області, у Томашпільському районі, голова ОТГ там, він кришував незаконний продаж щебню. І коли журналіст уже взяв його за жопу і викликали поліцію, почали все це розкручувати, приїхав швиденько оцей голова ОТГ і почав нападати на журналіста і звинувачити його, що журналіст вимагав у нього гроші, щоб не розповсюджувати цю інформацію. Почав кричати на журналіста і обзивати його, що він хворий на голову. А в цей час поліцейські стояли, посміхалися і абсолютно нічого не робили. Так для чого вони тоді потрібні, оці чиновники? Для чого їм надається бронь? Для того, щоб вони й далі дерибанили Україну і розкрадали бюджетні гроші? В Одесі місцева влада подала запит на те, щоб дати бронь від мобілізації приватним оцим охоронним конторам, оцим виродкам у балаклавах, які допомагають ТЦКшникам і поліцаям пакувати людей на вулицях. Знову ж таки, не медикам, не пожежникам, тому що у них немає 100% броні від мобілізації. Так от не цим людям, які рятують інших людей і допомагають іншим людям. Ні, їм не потрібно. А от оцим бандюкам, які творять все це беззаконня, оцим потрібна бронь від мобілізації. Тому що влада прекрасно розуміє, що настане час, людям все це набридне, і вони почнуть підійматися. І саме в цей момент їм оці бандюки і потрібні для того, щоб захистити свої жопи. Як там в Конституції пишеться? Всі рівні перед законом? Дуже шкода, що це не стосується України.